Хто пропустив, ми купили чотири однакові сметани в чотирьох е, різних е, магазинах. Е, Метро, Сільпо, Варус і А Т Б.
Поїхали. Ммм.
Сметана і сметана.
Сметана жирна, смачна. Молокія непогана продукція. Так.
Сама ніколи не купую.
Поїхали. Ммм, прекрасно.
Ну, трошки відрізняється по смаку.
Ні, ну може трошки підкисла, ну що тут такого нема? Це ж кисломолочний продукт. Трошки довше стояла. Ну що це? Ну хто там стук?
Таке відчуття, коротше, що оці дві однакові і оці дві однакові.
Все, давай я сейчас.
Сільпо, А Т Б. Я обіцяла дивитися ще е, адресу потужності
А срок годности?
і номер. Е, да, тут я, правда, номер партії не бачу.
Партії.
Трошки відрізняється, але, чесно, не дуже відрізняється.
Не віпо.
Немає такого, як от було, коли прям по смаку взагалі різне.
А вона безлактозна написана.
Я б навіть сказала, що вона однакова. Вона з лактозою. Немає в Україні безлактозної продукції. Поки що ніхто цим не займається.
Ну ладно, з ферментом.